Не плаче той, хто біль не відчував, хто не переживав скорботу серцем, кого цей світ жорстоко не ламав, з таким не зможеш бути ти відвертим. З таким не зможеш ти поговорить, такий не зможе у біді підтримать. Відчує тільки той, кому болить, для кого сльози вже ставали хлібом. У цьому світі кажуть, сльози – слабкість. Ні, зовсім ні. Це ознака душі. І той, хто вміє людям посміхатись, від болю сльози ллє він у тиші. Не плаче той, у кому все померло, у кого не лишилось відчуттів, хто про життя сказав все надаремно, у кого навіть не лишилось слів. Я не кажу про тих, кому не сила, хто вже всі сльози виплакав свої, хто засинав в молитві на колінах, хто вичерпав всі сили на бої. Кажу про тих, у кого сліз немає, коли у когось у житті біда, хто іншим в болях їх не співчуває і радіє з того, що хтось є в гріхах. Одні нам скажуть, плакати потрібно, а інші навпаки, не плач, не плач, але усім нам знати необхідно, на все є місце і на все свій час. І кожен з нас часи ті розрізняє, обставини, оточення людей. Отож, якщо душа твоя ридає, хай ллються сльози із твоїх очей. Ти знаєш сам, що плакати потрібно, бо сльози з ран їдку змивають сіль. І неважливо, видно чи не видно всім іншим, коли твій виходить біль. Не думайте, що сльози – це є слабкість, що сльози – це слабких людей є знак. Ні, зовсім ні. Бо сльози – це ознака того, що у людини є душа. І якщо ти захочеш заридати, то не соромся. Від душі поплач, і неважливо, що будуть казати, і хто буде поряд, друг а чи палач. Коли поплачеш, стане тобі легше, і по-іншому подивишся на світ, і болю в серці стане значно менше, залишивши лише маленький слід. Не плаче той, хто вже не відчуває, а ти живий, тож хай душа ридає, хай допоможе Бог це зрозуміть і утішінням в болях наділить.